Понимаете, это были, м- ну, у меня были до этого как бы богатые мужья, и они мне дарили эти подарки, но я не думала, что нужно декларировать это.
Пью juice, оранжад.
А кто вы, чтобы я вам рассказывала, сколько я трачу денег или сколько мне обошелся отдых?
У ваших соцмережах ви публікуєте фото, і важко не помітити брендові сумки типу Луї Вітона, Гуччі.
Та це не дорого, <laughs> це все копія, дермантин, <laughs> Калінівський ринок, щоб ви поняли.
Яка у вас заробітна плата от зараз в Чернівецькій митниці?
Ой, я не знаю, у мене є листочок там з розплатою, якщо хочете, я вам скину, то я сама я не знаю, що вам сказати зараз.
Як бачимо з досліджених нами соціальних мереж та профілів працівниць митниці, вони ведуть гламурне життя, не завжди знають розмір своєї зарплати, забувають щось декларувати і їм усе дарують. Що думаєте про їхні історії ви?